Якісь дивні трансформації відбуваються сьогодні в українській владі. Щось наїхали на Федорова, нібито він там з Ілоном Маском контактував, і потрібно його якось пригасити. Така інформація сьогодні з'явилася в українських пабліках, це в серйозних великих виданнях. Потім з'явилася інформація про те, що ми шукаємо до Трампа якісь рухи, і нібито Андрій Борисович Єрмак має поїхати до Трампа. А ось тут під фінал дня з'явилась Ольга Стефанішина, ви знаєте, хто це. І от вона зазначила, що концентруємось на обіцянках Трампа завершити війну. На сьогоднішній день ми концентруємось, звичайно, на найбільш чітких обіцянках президента Трампа, який, у принципі, брав на себе публічне зобов'язання перед перемогою або під час участі у виборах щодо завершення війни в Україні. Віце-прем'єр-міністр України Ольга Стефанішина. Пані Олю, Трамп – це все добре, але в Україні є ціла плеяда чиновників, які колись, не будучи чиновниками, запропонували громадянам України чітку зрозумілу формулу. Потрібно перестати стріляти, потрібно домовлятись. Люди важливіші територій. Ми це все чули. І інтернет все пам'ятає. І всі ці інтерв'ю, і всі ці гасла, вони всі є. У когось в інтерв'ю, а в когось до сих пір на сайті, як у «Слуги народу». Тому тицяти на Трампа і дорікати йому, що він там щось обіцяв, можна. Але Трампа обирали громадяни Сполучених Штатів Америки. Громадянам України, на жаль, впарювали з єдиного марафону за наші гроші іншу модель. Судячи з того, що було в марафоні ще місяць тому, влада України хотіла Камалу Харріс. Гарріс, як її там, хто вже її пам'ятає. Влада України хотіла Байдена, да, власне, і до сих пір робота продовжується. Ну так не можна, пані Олю. Ми співпрацюємо з Байденом і його оцими, знаєте, фіналочками у вигляді дозволів, у вигляді якихось обіцянок порожніх. А давайте Україні ядерну зброю повернемо, а давайте розморозимо щось, а давайте, може, в Україні є ядерна зброя, відкриємо її. Ми тут приховували. То так не можна. З одного боку співпрацювати з Байденом, а з іншого боку розповідати, що Трамп нам щось винний. Да, власне, вчора Трамп, чи позавчора, його команда вже сказала, що гратися на Хороший і поганий поліцейський між двома командами президентів не вдасться, Оля. Ми не зможемо їх переграти, ви не зможете їх переграти. Це люди високопрофесійні, високоінтелектуальні. Ну ви, ну ви реально вважаєте, що група людей, частина з яких були весільними фотографами, хтось був сценаристом, хтось е, був стендап-комік-шоу. Ви, ви реально думаєте, що Україна з перевідкритою дипломатією, з чиновниками, які, ну, умовно, ще вчора не були ні дипломатами, ні політиками, ні чиновниками, ні державними діячами. Люди, які, не знаю, от був скандал з офшорами, там податки не сплачували деякі з них. Ви реально думаєте, що можна переграти дві адміністрації президентів Байдена і Трампа? Ви, ви дійсно так вважаєте? Ви дійсно вважаєте, що можна зараз Трампа оце на слабо брати? Та Трамп не обирався українським народом. Українському народові нав'язували Камалу Харріс. А тепер, а тепер, коли ми бачимо, що Трамп попереду, і Трамп буде президентом через два місяці, ми хапаємось спочатку за дозвіл Байдена, б'ємо далекобійними ракетами, отримуємо у відповідь балістичну відповідь, отримуємо у відповідь сотні дронів щоночі, які кошмарять людей. А потім виходимо і говоримо, що Трамп, давай, Трамп, давай, де твій мир? Оля, так не буває. Пані Олю, так не буває. І якщо ви думаєте, що так можна принести мир Україні і зупинку бойових дій, так не можна. Ставай, давайте ставати на один бік, давайте будемо говорити тоді відверто. Ми, незалежно від того, як думає Трамп, ми будемо воювати, мобілізуємо усіх людей, йдемо на убой, тому що у нас немає зброї достатньо, гинемо всі, і нехай про нас складуть якусь легенду років через сто. Що от були українці, які в дві тисячі двадцять четвертому році з лопатами вийшли зупиняти ворога, і всі загинули. Ну давайте тоді так, нехай ми війдемо як триста спартанців, скільки нас там буде, півмільйона, мільйон, разом з вами, Олю, разом з усіма чиновниками, їхніми дорослими жінками, дітьми дорослими, дружинами, доньками, ну ви всіх повернете в Україну. І всі підемо. І всі там залишимось. В ім'я пам'яті, в ім'я жертви. І коли Україна відновиться, вона в обов'язковому випадку відновиться. І всі території відновляться. Там, можливо, по Криму будуть якісь питання довші. І про нас будуть складати легенди, що ось були такі легендарні люди, які вийшли проти ворога з лопатами, тому що в світі їм не допомогли.
Кинули їх, Оля, кинули. Давайте виберемо цей шлях. А якщо не цей, якщо ми не хочемо покласти всіх людей, тому що ми усвідомлюємо, що це жертва, яка просто жертва в ім'я історичної пам'яті про триста спартанців, тоді давайте станемо на бік Трампа і будемо намагатися дипломатичними шляхами зупинити спочатку війну, що вже складно. Ми вже так дійшли до такої точки, що вже навіть зупинити ворога складно, просто зупинити. Невже ви це не розумієте? І Трамп як складова цього може допомогти. І Ілон Маск може допомогти. І Володимир Зеленський може допомогти. І Федоров може допомогти, і Єрмак може допомогти. І Ес Бе У може допомогти, і прокуратура може допомогти, всі люди, і діаспора може допомогти. І фонд Сороса може допомогти, всі можуть допомогти. Всі, хто можуть допомогти, мають бути залучені. Не грайте в ці ігри. Невже ви не розумієте, наскільки все складно, наскільки все катастрофічно? А вже воєнкори е, нашого ворога вже відео створюють про ядерний удар по Києву. Да, вони лякають нас, ми це розуміємо. Ну ви розумієте, наскільки все дійшло до складної, страшної ситуації. А ми продовжуємо грати в якусь політичну ігрищу. Оля, пані Олю, не залишиться ніхто біля влади, рано чи пізно влада іде, немає вічних політиків. Невже ви думаєте, що Янукович думав, що колись він залишиться е, ось при тому розбитому кориті, що є? Чи ви думали, що Порошенко думав, що він залишиться без влади? Чи Кучма, чи Кравчук? Ну, напевно, Ющенко той, той нічого не робив, на мою точку зору. Ну, влади змінюються, а країна одна. Досить ділити одне одного, досить, досить, що ви ділите? Що ви ділите? А тепер Трамп. Влаштовуємо цей стьоп. Ну давай, давай, де твій мир? Ну ми же продовжуємо грати на боці Байдена. Ну дав він дозвіл бити. Для чого ми цим дозволом скористались? З якою метою? Що воно дало? Хто про це подумав в Україні? Хто порадився з українським народом? Ми будемо це використовувати чи ні? Це нам дасть ось раз, два і три. Ніхто не порадився. Просто нам дали цей дозвіл, ми його використали, ми побачили, що це нічого не дає. Вже почали обговорювати, що ці атакамси не такі вже і е, точні.
І потрібно використати кілька, щоб вдарити в ціль. Ми це вже побачили. І ми побачили, що нам може прилетіти. Зараз Україною вже літає сто дронів, сто плюс. І минулу ніч було сто сорок п'ять дронів. Ви дійсно не розумієте, до чого все йде. Зупиніть сварки між собою. Зупиніть. Ви обралися з обіцянкою українському народові дати мир. Це не вдалося. Вас ніхто не звинувачує. Можливо, були об'єктивні, можливо, були суб'єктивні причини. Зараз неважливо. Людей не повернути, з кладовищ не повернути. Давайте спробуємо виконати всі разом оці обіцянки перед тими, хто живий, перед тими дітьми, які ще живі, завтра в школу збираються. Як отой хлопчик одинадцятилітній, який зібрав портфель, але в школу не пішов. Зупиніться, зупиніться в своєму поділі влади. Бо поки ви ділите владу, ми втрачаємо країну. Невже ви цього не бачите? Я нікого не хотів образити з вас. Просто це боляче. Бо дивитись боляче. Країна під небезпекою, а невелика купа людей ділять владу. Вплив, хто перший до Трампа поїде. Це, це неправильно.